Всім добрий вечір. Сьогодні у нас знову вечірнє відео. Повертаюся я до старих своїх традицій. Я хочу нагадати про вчорашнього ось цього жучка. Я не знаю, це скарабей чи не скарабей, але в нього такий є носик. Я його показувала сьогодні в короткому відео шортс при денному освітленні. Ось така брошечка. дві тисячі чотириста гривень. Тут крупний, крупний аквамарин. Це в нас е, прикраса з Таїланду. Взагалі, сьогодні я хочу вам показати Індії трошки. два і два, але аквамарин крупний. І шістнадцять. І буде в мене ще перстень, але, здається, він у чорному родії буде. Ну, з таким самим камінцем. От, в оченятах тут родоліти. Ну, це те, що стосується Таїланду. От. Щоб ми з вами не забували. А взагалі тепер починаємо дивитися Індію. Ось така підвісочка з адуляром. Тут шість шістдесят п'ять вага, тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долари. Стосовно долару курс дуже змінився, дуже сильно. І на наступних прикрасах це вже, індійських прикрасах, це відіб'ється все в ціні. вісімнадцять на чотирнадцять розмір камінця. Тут красивий ось такий адуляр. І є ще браслетик такого плану. І перстень з овальним камінцем також був. Подивимось, чи дійдемо ми до перстня. Сподіваюсь, що так. Ось такі адуляри. Браслет адуляр чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сто вісімнадцять доларів. Тут тридцять один і дев'ять його вага. Адуляри крупні. Самі камінці крупні. На зап'ястя десь до сімнадцяти, сімнадцяти з половиною сантиметрів. Це, якщо що повністю камінці лягали. Ну, тут є подовжувач, можна на більшу руку. Зараз ми подивимось максимальну довжину з вами. Ось це красивий такий з хмаринкою. Довжина, значить, регулюється від вісімнадцяти з половиною, можна застібнути на двадцять і на двадцять один з половиною. Така історія позаду я ще хочу показати обов'язково. Чорні цяточки бувають такі включення в адулярах. У розмірі дев'ятнадцять з половиною гірський кришталь. Це наш крупний. Наступний також, ну, ці важкі моделі, вони точно будуть вже по іншій ціні, бо там все від ваги йде. А вага по курсу.
дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, дев'ять і сім вага однієї сережки. Тут на весь гарнітур тридцять грам. чотири тисячі сімсот гривень, два з половиною на... Та йо-моє. Так, на тринадцять, це вже нерви трохи. Так, і тут у нас дванадцять на десять. В принципі, камінці тут крупні. Він просто мені подобається, тому що він стильовий, це я вже їх вже брала <laughs> декілька. чотири з половиною. І оця форма, вона, ну, так незвично виглядає, бо все більше овали, овали. А тут ось така красива форма. Це в нас не розділяється гарнітур. У розмірі вісімнадцять з половиною просто самотня каблучка з гірським кришталем тисяча триста п'ятдесят гривень, два з половиною на чотирнадцять, камінець також крупний. Це самотня каблучка, вона одна самотня. Ну, поки що, <laughs> з гірським кришталем точно одна. Ну і дуже красивий у розмірі вісімнадцять і два ось такий комплект. три тисячі триста гривень вартість, вісімдесят один долар, вага однієї сережки шість і шість. Самотні сережки, вага обох п'ять і два, це блакитні топази е, такої форми дев'ять міліметрів. Колір топазу красивий. Сережки топази, вартість дві тисячі шістсот гривень, шістдесят чотири долари. Проте самотні. У нас з вами ще буде відео, де будуть прикраси з топазами дрібненькі. От. В наборах. А це одні самотні. Поки що, поки що самотні. У розмірі сімнадцять з половиною комплект з гірським кришталем і гранатами.
три тисячі дев'ятсот гривень вартість, тут маленький розмір сімнадцять і п'ять, вага однієї сережки п'ять і два. Він дуже красивий, тут саме червоні гранати, фасетна огранка зверху, а понизу тут ось така лазерна. І я думаю, що в мене наче було щось десь намисто ще, яке б було красиво з комплектом. Наприклад, є сорок вісім сантиметрів, ось таке, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Буває ще з гранатом, я маю на увазі чокер з гранатом, але там гранат бурякового кольору. Під такий набор би можна було б зробити гірський кришталь, якось набрати з гранатом. Або через гранатинку, але було б дуже яскраво, так не кожна дівчинка захоче. Або якось посередині поставити гранатик, також було б цікаво. Ну, це інша ще форма, але тут також є ось така фасетна огранка п'ять-шість міліметрів. Я думаю, що навіть шість міліметрів наша така монеточка в формі монеточки. Тут красивий гірський кришталь. Топазом є дуже красива каблучка у розмірі вісімнадцять рівно, вона родована. Тут красивий трикутний ось такий топаз. Височенька. По вартості дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять доларів. Ось така. Тут вона у радіюванні. Також Індія. Красивий, дуже красивий топаз. В цілому вона виглядає дорого. одинадцять, напевно, одинадцять на дванадцять. Ось такий перстень. Вага сім і три. І хочу вам показати комплект з лазуритом у розмірі вісімнадцять і вісім. Тут сережки, каблучка і підвіска. Теоретично можна без підвіски саме сережки, каблу-, сережки та каблучку. От, або окремо каблучку. Єдине, що окремо сережки я не можу, бо тоді <laughs> лишиться недокомплектована прикраса повністю.
три тисячі триста гривень, вісімдесят один долар вартість повного гарнітуру. Краще, я думаю, все-таки брати разом. Лазурит тут красивий, з включеннями. І, може, колись, може, у нас буде чокер. Тут в самому кулоні вушко, прям, бачите, яке велетенське. Тут сюди пройде <laughs> будь-який чокер, я так думаю. Ну, міліметрів до шести. Все одно має межі, але підійде. Ті чокери, які стандартні, вони підійдуть, хоч з чорної шпінелі. шістнадцять міліметрів в сережках, тут десь дев'ятнадцять міліметрів підвісочка, вона трохи крупніша. А, ну і каблучка, мені здається, трохи крупніша. І ще лазурит погано передає, але в лазуріті, бачите, такі включення чорного піриту. Ну, не чорного, він такий, як сіренький, але ось такі є в ньому включення. Просто їх так не видно, це видно лише коли камінь здоровий. От на підвісці також. Бачите, це, от, це такі включення. Теоретично, якщо є шнурок пірит, то сюди б підійшов, але також треба, щоб срібні, срібні кульки були посередині для підвісочки. От, лазурит. Власне, ще комплект хочу показати в розмірі вісімнадцять і сім гранат. <clears throat> Ось така модель, типу як листочки. Тут бурячковий гранат і червоний. Він також дуже красивий. Я ще хочу, ніяк не познімаю прикраси з, з Ізраїлю. І щось я сюди, напевно, гранат поклала. Просто хочу вам показати, що ось вони по кольору схожі. Ось цей і ось цей тут всередині. Тут корот, коротенький у мене є чокер на чотири, напевно, так, так, тут чотири міліметри, не п'ять. По центру є кульки для підвіски або, може, для гранатового хрестика. От, вісімсот п'ятдесят гривень чокер, чотири тисячі гривень комплект. Я можу вам окремо продати каблучку, якщо хочете. Сережки лишаться мені, вони мені подобаються. От, каблучка я ношу не так часто, та й вона на мене великувата. чотири тисячі гривень – це у нас сьогодні дев'яносто вісім доларів. Ну, це те, що я кажу, що наступна партія прикрас, яка прийде, вона буде дорожча через курс. На жаль, для всіх нас. Коли курс дорожчає, то дорожчає все. І транспортування, бо це все також прив'язано. Так, вісімнадцять і два.
вісімнадцять і два. Дуже красивий сапфір. Він один у мене сапфір, а, може, може брешу, може два. Але дівчатам сподобались. Ось такий овальний. Може бути пізніше ще сапфіровий чокер. І у вас буде такий красивий комплект. дві тисячі вісімсот, ух, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, я вибачаюся, <laughs> щось в мене. Так, вісімнадцять на тринадцять, шістдесят дев'ять доларів. Ось такий сапфір, сапфір синій, красивий. От він чимось нагадує попередній наш, один із попередніх лазуріт. Овальний. Оп. Красивий камінець, красиво блищить. Ще б сюди підвісочку. Чокер з підвісочкою було б дуже-дуже красиво. У вісімнадцятому з половиною розмірі ось такий ще сапфір є, а, такий синьо-блакитний. чотири тисячі шістсот гривень, сто одинадцять доларів вартість. Ось такий. Сапфірчики тут крупненькі, дванадцять десь міліметрів, ну це крупненькі. Видно зараз колір. Красивий, як наша планета з космосу. Останок я би ще сьогодні показала ось такі сережки з лабрадорами. Вони в цілому так спокійні. Спокійно виглядають. Так, лінійка нема. Два сантиметри. Дуже красиві. Вага однієї п'ять і сім. дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долари вартість сережок. Ось такі лабрадорчики. Можуть бути ще е, такого плану у нас були раніше адуляри, але це буде не скоро. Вам тільки запропонувати адуляри ось такі в розмірі вісімнадцять і сім, маленькі, така малеча. дві тисячі двісті п'ятдесят гривень сережки та каблучка. Красиво переливається колір. Були і такого плану браслети, от, меншенькі, в огранці. Я маю на увазі і форма така, і огранка, що вони би підійшли. І тут не знаю, як красивіше. Ну, вони виглядають все одно по-різному. Я б як любителька адулярів би носила, але думаю, що краще ем, дрібніше щось під них надівати.
Ось таке у нас сьогодні відео, дівчата. Напишіть, будь ласка, чи сподобались вам прикраси. Всім дуже дякую за перегляд і підтримку. Бажаю гарного вечора. До побачення.